Добрий день, діти! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Ви вже знаєте багато про осінню пору року, про її дива та її щедрість. А я запрошую вас сьогодні до осіннього саду.
Давайте розглянемо уважно картину, яка називається «Сільська праця восени», та спробуємо з вами розповісти, що на ній зображено. Скажіть, кого ви бачите на передній частині картини? На передній частині картини зображені діти, які збирають врожай яблук у садку. Що робить дівчинка зі світлим волоссям? Дівчинка зі світлим волоссям розкладає яблука по ящиках. А хто допомагає дівчинці? Дівчинці допомагає хлопчик. Що роблять інші діти? Хлопчик зриває яблука з дерева та віддає її дівчинці, яка кладе їх до свого кошика. Скажіть, що зображено вдалині позаду за садком? Вдалині за садком зображені поля та сільські хати. Що збирають на полі люди? На полі люди збирають врожай картоплі. А як ви вважаєте, що збирають на полі комбайни? Комбайни на полі збирають буряки. Молодці! Ось ми з вами уважно розглянули картину, розповіли про працю людей на полях та у садках восени.
Погляньте, скільки багато різних фруктів достигає восени у садах. Це яблука і груші, різноманітні сливи та дивовижний виноград. Давайте роздивимося кожний фрукт уважніше. Що це за фрукт?
Так, це яблуко. Дайте відповідь на запитання. Яблуко яке? Кругле, велике, червоне, солодке, соковите, духмяне. Як називається цей фрукт? Правильно, це груша. Груша яка? Вірно, жовта, медова, гарна, довгаста, пахуча. Що це за фрукт? Так, це слива. А слива яка? Вірно, синя, крупна, гарна, солодка, овальна, м'яка. Як називається цей фрукт? Так, це виноград. Виноград який? Вірно, синій, зелений, рожевий, прозорий, солодкий, смачний, врожайний. Як багато ми сьогодні дізналися про дари осені. Дякую вам, малята, за роботу. До наступної зустрічі!